Від 1 вересня на першокласників чекає багато нових вражень, знань і новий державний стандарт. Саме за цією новою програмою навчатимуться ті, хто вперше сяде за шкільні парти. Згідно із нововведеннями, з першого класу учні вивчатимуть іноземну мову, з другого – інформатику, з п'ятого – другу іноземну. Обов'язковими стануть паузи на зарядку по дві впродовж уроку. У півтора разу побільшає й уроків фізкультури. Утім, оцінок з цього предмету не ставитимуть, каже профільний міністр Дмитро Табачник. Особливість нового стандарту і у його варіативності. Обов'язкові предмети – лише 50% програми.
Обов'язкова частина буде складати приблизно 50% навантаження. Решта з затверджених навчальних програм може конструювати сам педагогічний колектив будь-якої середньої загальноосвітньої школи. Тобто ця варіативна частина, вона допоможе і зробити підготовку дітей більш якісною, і розкриє нові можливості для творчості педагогів.
Міністр переконаний, школи готові до навчального року майже на 100%. Близько 25 тисяч педагогів взяли участь у програмі перепідготовки, тому що новий стандарт вимагає нових знань і володіння іноземними мовами. У школах таких змін не лякаються, кажуть, готові приймати учнів.
До введення нових стандартів початкової освіти готувалися декілька років. Вчителі, які будуть брати в цьому році перші класи, відвідували заняття в Інституті підвищення кваліфікації вчителів. Вони займалися самоосвітою, бо кожен прагне навчити дітей так, щоб його згадували лише добрими словами.
Тим часом експерти стверджують, що не все так добре. Кажуть, 1 вересня не всім школярам вистачить місць за партами. Адже кожного року середніх навчальних закладів стає все менше. Тільки торік на 700 шкіл в Україні поменшало порівняно з 2010-м.
За моїми даними, але, повторюю, вони ще не підтверджені статистикою, у цілому ряді областей на 1 вересня очікується те, що не буде працювати 9, 11, 8 загальноосвітніх шкіл. Я думаю, що це число 700 значно збільшиться.
За словами Табачника, держава попіклувалася і про забезпечення шкіл підручниками. Вони коштували 63 мільйони гривень. Такі підручники для першого класу вже розійшлися по областях, каже міністр. Серед видань, надрукованих за кошт держбюджету, книжки для закладів із російською мовою навчання та підручники іншими мовами нацменшин. Аби отримати книжки, кожна школа подавала заявку із кількістю учнів. Вистачити підручників має всім, адже купити їх у магазині неможливо. А якщо у нових знайдуть помилки, то їх можна виправити, запевнив Дмитро Табачник.
Держава є власником не лише рукопису, не лише паперової версії підручника, а й електронної версії. Тому я буду дуже вдячний за сторінку з помилкою, принаймні на електронній версії вони всі викладені, ми миттєво це виправимо і на сайті Інституту інноваційних технологій, на сайті міністерства.
Доки у Міністерстві освіти тішаться виконаною роботою, фахівці шукають недоліки і знаходять. За словами Лілії Гриневич, координатора напрямку «Суспільство знань», книжки є антипедагогічними і можуть відвернути усе бажання до навчання.
Для першого класу, для шестирічних дітей. Відкриваю його на сторінці 9. Шановні колеги, 9. Це означає, що дев'ята сторінка буде розгорнута десь на першому, другому тижні навчання у школі. В цей час діти вивчають буквар, вони вчаться читати. Читаємо визначення. Відсутність елементів у множині виражають числом 0. Число 0 позначають цифрою 0. Все її бажання навчатися згасне після читання такого підручника.
Та головними суддями навчального процесу стануть школярі та їхні батьки. А поки експерти дискутують щодо державних нововведень, першачки готуються до великого свята 1 вересня.